Продовжіть речення. У нашій школі можна...
Чудити, творити і бути крутими.
В нашій школі можна.
Здобувати нові знання та знаходити нових друзів.
Що можна робити в нашій школі?
Навчатися.
В нашій школі можна.
Можна відпочивати.
Що можна робити в нашій школі?
Можна старанно навчатись, відвідувати багато цікавих гуртків.
Продовжуй речення. В нашій школі можна...
Допомагати однокласникам.
Що можна робити в нашій школі?
Цікаво відпочивати.
Що можна робити у нашій школі?
Наприклад, не порушувати.
Що можна робити у нашій школі?
То, ну, перше, навчатися, гарно навчатися. Друге, відпочивати, веселитися, розважатися і смачно їсти в нашій їдальні.
Дякуємо.
Що можна робити у нашій школі?
Насолоджуватись шкільними роками.